У густому чарівному лісі, далеко від людських поселень, жило багато дивовижних створінь. Але одного дня там загубився маленький дракончик на ім'я Лумі. Він був зовсім юним і ще не вмів добре літати. Під час тренувального польоту його віднесло сильним вітром далеко від дому, і тепер він не знав, як повернутися назад. Зляканий і втомлений, Лумі блукав поміж високих дерев, поки не натрапив на маленьке селище. Там він заховався в густих кущах, боячись вийти назовні. Його серце калатало в грудях, бо він чув, що люди бояться драконів і можуть завдати йому шкоди. Та в цьому селищі жила дівчинка на ім'я Софійка. Вона дуже любила досліджувати природу і часто гуляла в лісі. Коли вона побачила маленького дракончика, її очі широко розкрилися від подиву. Він був зовсім не схожий на страшних драконів із казок. Його луска виблискувала синім кольором, а очі були величезні й сумні. «Ти хто?» – прошепотіла Софійка, обережно наближаючись. Лумі злякано зіщулився, але дівчинка не виглядала небезпечною. Вона простягнула руку, і дракончик обережно її понюхав. Софійка всміхнулася. «Не бійся, я тобі не заподію зла. Ти загубився?» Лумі кивнув. Він не вмів говорити людською мовою, але розумів Софійку. Дівчинка сіла поруч і дістала з кишені шматочок хліба. Дракончик несміливо його понюхав, а потім обережно з'їв. «Не хвилюйся, я допоможу тобі знайти дорогу додому», – сказала Софійка. Так почалася їхня велика пригода. Вони вирушили в подорож лісом, сподіваючись знайти шлях до Луміної домівки. Дорогою їм зустрічалися різні тварини, а також перешкоди, глибокі річки, високі пагорби і заплутані стежки. Софійка виявилася дуже кмітливою і винахідливою, а Лумі допомагав їй, використовуючи свої маленькі драконячі здібності. Одного разу вони зустріли старого сова, який знав усі шляхи в цьому лісі. Молодий дракон. «Так, я бачив таких високо в горах», – промовив він, задумливо покачуючи головою. «Йти туди небезпечно, але якщо ви підете через долину вітрів, то зможете дістатися до драконячих гнізд». Софійка і Лумі подякували сову і вирушили в далеку дорогу.
Долина вітрів виявилася непростим місцем, сильні потоки повітря могли легко збити з ніг. Але Лумі, хоч і був маленьким, спробував використовувати свої крила, щоб допомагати Софійці. Вона трималася за його хвостик, а він підтримував її своїм легким польотом. Разом вони змогли подолати небезпечну місцевість. Нарешті вони побачили височенні скелі, на вершинах яких сяяли вогні, це були драконячі гнізда. Лумі радісно замахав крилами і підстрибнув від щастя. Та ось з небес злетіли великі дракони. Вони з підозрою подивилися на Софійку, але Лумі кинувся до них і радісно запищав. Це була його родина. Його мама миттєво впізнала свого загубленого сина і обережно обняла крилами. Софійка усміхнулася, хоч їй було трохи сумно, вона знала, що тепер вони повинні розлучитися. Лумі обернувся до неї і лагідно торкнувся її чола своїм теплим носиком. «Ти завжди будеш моєю подругою», ніби сказав він своїм поглядом. Із неба злетів великий дракон і змахнув крилами. Софійка відчула, як вітер обіймає її тіло. Вона не боялася. Це була подяка драконів за її доброту. З того дня Софійка знала, що у неї є друг у небесах. Вночі вона іноді бачила силует маленького дракончика, що пролітав високо в небі, і посміхалася, знаючи, що їхня дружба справжня і вічна.